Сказати, які корені входять в 100 грн, ті, що я пропонувала. Людина хотіла потом оплату. Ну, короче, ви ж знаєте, що я з такими не церемонюся, сказала, що нет. Оце йшло в подарунок, це жимолость шапочна, оце корінь садової мигдалі декоративної, це тоже корінь садової мигдалі. Тому ніколи не тримайте зла ні на кого. Нет, не хоче людина, всё, Бог з нею. Значить, купить ще кращий покупець, ще вдячніша людина. І дивіться, який шикарний корінь. І оце все, оці всі рослини на 100 гривень, понімаєте? Вот. Морочиться з наложкою, щоб комусь щось відправляти за 100 гривень, а потом ви передумаєте так само, як ні хуху, ні духу. Ні. Це не мій метод. Я працюю з оплатою на карту і без всяких мороків, понімаєте? Ви все мене бачите на відео, як я запаковую. Если комусь що не нравится, то це ваші проблеми, можете не ходити на мою сторінку. Це так само, як додому прийти, нагадити і піти. Тому ніколи не тримайте ні на кого зла. Я дуже вдячна цій людині, що вона ну, виходить, що відмовилася, що вона не це не купляє. Тому що тепер мої рослини будуть в прекрасних руках. Я пакую людині, вона мені одразу побачила повідомлення. Я зразу ж виставила на сторінці цю інформацію. Вона побачила, вона не писала ні в коментарях, нічого, вона зразу написала в особисті повідомлення. І це означає, що людина дійсно хоче купити, розумієте? О, дякую вам усім, що ви у мене є. Мені дуже приємно. Зараз я її так зволожую, і воно поїде.